Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
З якими правовими проблемами зараз стикаються переселенці в Україні, як ці проблеми можна вирішити, що для цього потрібно знати та куди звертатись, розповідають Віталій Чорненький, координатор напряму юридичної допомоги благодійного фонду «Право на захист», та Христина Захарова, координаторка регіональних офісів надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам благодійного фонду «Право на захист». Розмову з ними веде Вікторія Єрмолаєва. Вперше у Львові пройшов масштабний юридичний форум «Правові виклики захисту прав внутрішньо переміщених осіб в умовах війни в Україні». А було 100 учасників майже з всієї України: юристи, адвокати, правозахисники, представники міжнародних організацій, громадськість. Обговорювали шляхи допомоги внутрішньо переміщеним особам в Україні. І, звісно, хочеться розпочати з питання про те, з якими дійсно викликами зараз стикаються переселенці в Україні і в які питання обговорювалися, зокрема, на цьому юридичному форумі. Пропоную з пана Віталія розпочати. Можете, будь ласка, ввести нас в курс справи.
Ну, я, напевно, найперше почну із відповіді на питання або уточнення, для чого організовували юридичний форум. А, власне, юридичний форум зібрав, як ви сказали, і адвокатів, юристів, але не лише, він зібрав також і представників, окремих представників адвокаційної спільноти, зокрема експертів права на захист. І історія була про те, аби під одною парасолькою зібрати всіх провідних провайдерів правової допомоги, які, починаючи з 2022 року, навіть фактично ще раніше, але в 2022 році необхідність гострого гуманітарного реагування була потрібна з новою силою в більш значних масштабах, тому виникла потреба в якомусь сенсі підсумувати, відрефлексувати все, що відбувалось протягом цього часу. В Україні для цього проводились різноманітні круглі столи, тематичні, в якомусь сенсі нішеві заходи. А от юридичний форум, на якому можна було б поговорити не лише про правові проблеми, так, а й про проблеми надання правової допомоги як такої, так, як одного із видів чи форм гуманітарної реакції, а в нас такої можливості не було. Тому, власне кажучи, ми і зайнялися організацією цього форуму, і нам вийшло запросити всіх провідних провайдерів. У нас були і представники міжнародних організацій, які також надавали велику частку правової допомоги. У нас були представники і менших організацій, і громадські спілки, які об'єднують надавачів правової допомоги. От тому Це була можливість і форма обговорити болі, які виникають, поділитися з партнерами досвідом, і можу сказати, що мети певної було досягнуто.
Угу. Пані Христина, розкажіть нам, будь ласка, з якими основними проблемами і труднощами зараз стикаються внутрішньо переміщені особи, зокрема, що озвучувалося і на цьому заході, та й загалом, якою є зараз ця ситуація?
Дивіться, проблем юридичного характеру зазвичай дуже багато у внутрішньо переміщених осіб, і всі знають, всі юристи знають, що коли два юристи збираються, вони можуть безкінечно обговорювати будь-які юридичні проблеми. Ми мали лише 2 дні, тому мали якось в цей дуже маленький час втиснути всі глобальні питання, з якими ми зазвичай працюємо. Тому ми обрали 5 тем безпосередньо фахових юридичних, які є найбільш кричущими і найбільш популярними серед наших бенефіціарів. Ми обговорювали питання забезпечення прав дітей під час воєнного стану в Україні, проблемні питання пенсійного забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Також проговорили про адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам і тенденції щодо її зміни, тому що ми очікували зміну відповідного порядку від Кабінету міністрів і пророкували, які ж там будуть зміни, який новий порядок буде і які проблеми і питання виникнуть у зв'язку з його прийняттям. А також обговорювали питання врегулювання на законодавчому рівні отримання компенсації за втрачене здоров'я і смерть цивільних осіб внаслідок бойових дій, а також одне з найпопулярніших питань на сьогодні – це питання компенсації за пошкодження та знищення нерухомого майна внаслідок військових дій.
З якими саме труднощами в цих питаннях стикаються внутрішньо переміщені особи, що не можуть оформити, не можуть дочекатися цих виплат, як соціальних, так і цих компенсацій тощо?
І ті питання, про які ви озвучили, є питання проблемні щодо реєстрації. Особливо був період, коли не дуже добре працювала взаємодія між дією і безпосереднім реєстром внутрішньо переміщених осіб. У нас був цілий пул питань, на щастя, зараз він вирішився, однак інколи такі проблеми все ж таки виникають повторно. Також є питання щодо права на призначення і на отримання цієї адресної допомоги. Зазвичай практика застосування порядку може різнитися від регіону до регіону, і не дивлячись на те, що порядок один для всіх, однак в деяких областях його читають по одному, а в інших по-іншому, і тому у деяких внутрішньо переміщених осіб є практичні питання і проблеми з безпосереднім отриманням адресної допомоги, тому що не всі органи влади вирішують, що та чи інша особа має право на отримання адресної допомоги. Також є великий пул питань, пов'язаних із затримкою у виплаті, зокрема у зв'язку з тим, що внутрішньо переміщені особи мігрують всередині України, тобто якщо вони стали на облік в одній області, потім вирішили згодом переїхати в іншу, але за якийсь період не встигли отримати цю адресну допомогу, виникає затримка у виплаті і певний борг, і потім є питання щодо передачі документів, відшукування конкретної суми, яка має бути виплачена особі, і це все створює певне напруження і, звісно, певним чином порушує права внутрішньо переміщених осіб на належне і вчасне соціальне забезпечення.
А от так загалом можна хоча б приблизно сказати, яка кількість людей зараз стикається в Україні з такими проблемами, пане Віталію?
Ну, ви знаєте, відверто кажучи, подібних досліджень з однієї сторони є багато, але тут ходить більше про правову допомогу. Тут ходить про загальне число внутрішньо переміщених осіб. Я можу говорити про цифри нашої організації, тобто від початку повномасштабного вторгнення і фактично до кінця червня правова допомога командою із близько 100 юристів була надана понад 140 тисяч людей. Ось, але ми тільки один із надавачів, хоч і великий, але один із надавачів правової допомоги.
Ага.
Скільки ж людей отримали правову допомогу, ну, відверто сказати, складно, але є організації, які збирають подібну інформацію, подібну статистику, то, звичайно, отримувачів правової допомоги є, ну, набагато більше, суттєво більше, звісно річ.
Ну так, ну я розумію, що це велика цифра 140 тисяч, і це тільки щодо вашої організації. Складно собі уявити, яка загальна кількість людей потребують дійсно такої правової допомоги, та й комплекс питань доволі широкий. Пані Христино, як відрізняються проблеми переселенців з огляду на те, в яких регіонах України вони перебувають, куди переселяються?
Я повторюсь, що проблеми здебільшого у всіх однакові, однак є деяка регіональна особливість в застосуванні законодавства. І інколи ми спостерігаємо, що в тих чи інших регіонах нормативно-правові акти реалізуються трошки по-іншому, тому що є різночитання у безпосередніх виконавців та і надавачів цих послуг. Ми намагаємося адвокатувати ці питання. Якщо не виходить, то, звісно, захищаємо права бенефіціарів вже в адміністративному або судовому порядку. Здебільшого питання ті самі, про які я говорила нещодавно, вони однакові для всіх регіонів. Десь трошки популярніші пенсійні питання, десь трошки популярніші питання, пов'язані із зруйнованим житлом. Однак Ми не можемо виділити, що в конкретному якомусь регіоні є одне яскраве питання, а в інших його нема. Ні. Проблеми одні, люди одні й ті самі, проблеми у них такі самі.
І їх треба вирішувати однозначно. А загалом, от якими зараз є механізми у внутрішньо переміщених осіб, щоб ці проблеми вирішувати, щоб свої права захищати? Чи досконале законодавство в цих питаннях? Якщо ні, то що саме варто змінити? Ну, тут, може, і до Віталія, і до Христини питання. Я не знаю, хто краще зараз, хто хоче відповісти на нього, а можливо, до вас обох. Яких питань і вирішень зараз потребує суспільство для того, щоб покращити життя переселенців? Пане Віталію.
Ну, слід почати з того, що законодавство не є у повній мірі досконалим, і роботи в нас би було значно менше, якби було законодавство досконалішим. Я не впевнений, що нам вистачить часу детально проговорити про всі питання, але навіть ті моменти, про які говорила Христина, ті тематики, які обговорювалися у нас на форумі, то вони викликають певний ряд, так, запитів про правову допомогу. І тут ходить як про якість законодавства загалом, так і про практику правозастосування. Тобто не можна сказати лише, що законодавство має певні дефекти, але є і різна практика правозастосування, знову ж таки, залежно від регіонального контексту. З іншої сторони, не завжди запити про правову допомогу стосуються виключно тих ситуацій, коли люди стикаються з труднощами правозастосування, оскільки є просто ординарні речі, з якими внутрішньо переміщені особи не завжди можуть дати собі раду або навіть вчинити певні дії. На це потрібен додатковий певний ресурс, і ми також з цим допомагаємо, коли йдеться про документування зруйнованого, пошкодженого чи зруйнованого житла для того, аби в майбутньому отримати компенсацію. Коли йдеться про втрачені правовстановлюючі документи, там, документи про освіту і так далі. Тобто від того, в чому особа в майбутньому буде стикатися або буде потребувати цих документів для подальшого вирішення тих чи інших своїх питань. Тому тут великий ряд питань, але якщо повертатися вже безпосередньо до вашого запитання, то так, дійсно, іноді, або я навіть не знаю, я не впевнений, чи можна сказати про певну частоту або систематичність, але приймаються підзаконні нормативно-правові акти, ну, на рівні регулювання Кабінету міністрів, які створюють відверто такі конкретні правові проблеми. Іноді це буває не зовсім прямий, а такий досить опосередкований формат створення правових проблем для внутрішньо переміщених осіб. Ну, зокрема, наприклад, внутрішньо переміщені особи можуть стикнутися з новими проблемами, оскільки після завершення карантину з 1 вересня, наприклад, Ощадбанк буде поновлювати проведення фізичної ідентифікації пенсіонерів та інших одержувачів соціальної допомоги з числа ВПО. І, відповідно, така безпосередня ідентифікація може створювати проблеми, оскільки пенсіонери, одержувачі соціальної допомоги, їм може бути складно там дістатися до банку, так, чи приїхати, якщо вони знаходяться не в місцях, де є відділення Ощадбанку там за кордоном, наприклад, чи може навіть і на тимчасово окупованих територіях. Тому тут виникає велика кількість проблем. Ну, можливо, ще Христина щось додасть, тому я передаю їй слово.
Так, я тільки хотіла нагадати, що ми зараз чули голос координатора напряму юридичної допомоги благодійного фонду «Право на захист», це пан Віталій Чорненький, і також з нами на прямому зв'язку координаторка регіональних офісів надання правової допомоги внутрішньо переміщених осіб благодійного фонду «Право на захист» Христина Захарова. Так, і от, звісно, хотілося б, щоб ви, пані Христино, додали, і от ще питання механізму. Що ж варто пам'ятати і знати внутрішньо переміщеним особам, які стикаються з однією з тих проблем, про які ми вже вище поговорили трошечки, куди йти, до кого звертатись, якщо держава не може вирішити питання, які є способи вирішення?
Це чудові питання, тому що я якраз в продовження того, що казав Віталій, хотіла про це також поговорити. Дійсно, я погоджуюсь, що ідеального законодавства немає, і це, в принципі, утопія, його ніколи не буде, тому що законодавство динамічне так само, як і суспільство і його запити. Однак я хочу зробити комплімент нашому державному апарату і відзначити, що порівняно з 2014 роком, коли почався конфлікт, в 2022 році і Верховна Рада, і виконавчі органи приймають нормативно-правові акти і регулюють ті чи інші питання значно швидше. І треба сказати, що коли законодавство навіть недосконале є, це вже поле для роботи і є способи і механізми захисту прав, якщо ми бачимо, що законодавство недосконале, але ми вже можемо його застосовувати і через різні способи, зокрема і через судову владу, через оскарження або через певні роз'яснення можемо вже застосовувати ці процедури і допомагати, зокрема і внутрішньо переміщеним особам. Стосовно того, куди ж їм звертатися, <laughs> я скажу, що вони можуть завжди звертатися до благодійного фонду «Право на захист», і треба сказати, що, на жаль, в нашому суспільстві дуже низька правова культура у населення, і багато нашої роботи полягає в першу чергу в правопросвітництві.
Не всі люди знають про свої права. У зв'язку з їх новим статусом в режимі переміщення вони не знають, які додаткові у них є соціальні гарантії. І перше, що ми робимо, це роз'яснюємо їм їх права, обов'язки і куди вони можуть звертатися, де вони можуть отримувати допомогу. Це великий пласт нашої роботи. Власне, коли люди розуміють вже ці базові речі, здебільшого багато хто з них може вже самостійно, я не скажу захищати, але реалізовувати свої права, тому що розуміння – це перший крок, да, до вирішення будь-якої проблеми. Тим же, хто стикається в подальшому з будь-якими труднощами, ми залюбки надаємо правову допомогу безпосередньо, як первинну, так консультативну, так і вторинну, коли потрібен супровід або безпосередній захист. Так само, як і наша організація паралельно працює багато наших партнерів, які також надають правові послуги. І, зокрема, також можна отримувати цю консультацію або певну допомогу в органах державної влади, місцевого самоврядування, які також сприяють реалізації прав громадян.
Давайте скажемо нашим слухачам, якщо говорити про вашу організацію, як саме можна звернутися, де інформацію пошукати, що вбити в Гуглі, можливо, номер телефону тощо.
У <clears throat> нас є ряд регіональних офісів, до яких можна звернутися безпосередньо. Я одразу спробую назвати міста, в яких є всі ці офіси. Почну з заходу на схід: Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Луцьк, Рівне, Київ, Вінниця. У Хмельницькому також є наші юристи. Відповідно, Київ називав, Чернігів, Суми, Харків, Дніпро, якщо я не помиляюся, є і Черкаси, Миколаїв. Наразі працює мобільна бригада, яка є в Херсоні.
Полтава і Запоріжжя.
Ось. Та Запоріжжя, звичайно, і Миколаїв також називав. Крім того, що важливо, в нас є гаряча лінія, яка працює з 8 до 21. Вона, зрештою, і зможе підказати, де найближчий офіс «Право на захист» знаходиться. В нас є сторінки в Facebook, є, до речі, Telegram-чат для того, аби задати своє питання. Тому є великий ряд комунікаційних каналів, по яких можна зв'язатися. Але найпростіше, я думаю, для людей це гаряча лінія. Я не впевнений, що потрібно називати зараз номери телефонів, але колеги мої працюють досить довго, вони працюють з 8 до 21 в робочі дні з понеділка по п'ятницю, відповідно, можна звернутися. Якщо це якесь таке доволі ординарне питання, то відповідь на нього можна отримати одразу. Якщо ж воно потребує більш глибинного вивчення документів чи, можливо, навіть судового представництва, то тоді вже потрібно звертатися до регіональних офісів, про які я говорив. Фактично ми знаходимося майже у всіх обласних центрах.
От, і є також формат віддаленого консультування, дистанційних консультацій. Тому ну, закликаємо звертатися. Контакти є на сторінках нашого фонду в Facebook, власне, є на сайті.
Такою була розмова із Віталієм Чорненьким, координатором напряму юридичної допомоги благодійного фонду «Право на захист», та Христиною Захаровою, координаторкою регіональних офісів надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам благодійного фонду «Право на захист». В студії Громадського радіо працювала Вікторія Єрмолаєва.